В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
По дванадцятій в Україні це час новин, півгодинний випуск. Проаналізуємо першу половину середи. Вибухи в Курській області Росії. Безпілотники двічі атакували Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат. Спалахнув резервуар із паливом. Пожежники намагалися загасити вогонь. Масованого нальоту безпілотниками зазнала також Воронізька область Ерефії. Цілями дронів могли бути військове летовище Балтимор і нафтобаза. У російській Тиві спалахнула Шагонарська теплоцентраль. Пожежа спалахнула на території котельні. Кілька годин її намагалися загасити. В регіоні оголосили надзвичайний стан. Причини інциденту не повідомляють. Відомо про щонайменше два десятки постраждалих московитів. Кілька росіян опинилися під завалами. Від вибуху ТЕЦ повністю вийшла з ладу. Об'єкт забезпечував теплом місто Шагонар. Тепер його шістнадцять тисяч мешканців залишилися без обігріву. Водночас синоптики не віщують нічого доброго, тепліше за десять градусів морозу там не буде. Майже півсотні дронів та ракет ворог уночі скерував по Україні. Як повідомляє командування повітряних сил, уночі росіяни запустили п'ять ракет С триста з території тимчасово окупованої Донеччини, а також сорок два шахеди з чотирьох напрямків – мису Чауда та Балаклава з тимчасово окупованого Криму і Курської області Ерефії, а ще Приморсько-Ахтарська, теж на Росії. тридцять вісім безпілотників «Камікадзе» захисники українського неба збили над вісьмома областями. Побиті вікна, розтрощені оселі. Близько першої ночі росіяни атакували Суми трьома шахедами. Семеро постраждалих, серед них і десятирічний хлопчик. Пошкоджені одинадцять багатоквартирних будинків. А в дитячому садочку ударною хвилею вибило вікна. Постраждали і два десятки припаркованих автівок. Місцева прокуратура вже розпочала досудове розслідування проти Росії за фактом порушення законів і звичаїв війни.
Я быстренько вскочила к окнам, потому что посыпались везде стекла. Подбежала к окну, окно целое, увидела большое пламя дома. Горело все, но ночью ж плохо, один огонь. Я сильно порезала ноги. Все было в крови. Люстры все разбиты. Вырвала две батареи. Вот. Потолок посыпался в спальне. В кухне тоже посыпался потолок. На веранде разбиты все окна.
вісімнадцять ворожих шахедів знищили цієї ночі над Одещиною. Уламки пошкодили відпочинково-оздоровчий комплекс, газогін та житлові будинки. Про це повідомляє очільник облвійськадміністрації Олег Кіпер. Місцеві мешканці повідомляли про окремі райони Одеси, які залишилися без світла через цю атаку. І внаслідок обстрілів Харківської області напередодні загинула жінка. Як інформує військова адміністрація, через ворожу атаку у Вовчанську горіла домівка в Ізюмському районі. Москолота обстріляла освітній заклад. Водночас на Чугуївський район окупанти скерували сім ударних дронів. Є влучання в заклад освіти, люди не постраждали. У Очеретинській громаді на Донеччині загинула місцева жителька. Зранку армійці Кремля обстріляли Нетайлове. Минулої доби в області загинула людина, ще одна поранена. По Покровську супротивник випустив чотири ракети С триста. За даними військадміністрації регіону, снаряди пошкодили одинадцять багатоповерхівок, приватні будинки і також адмінбудівлі. По будинках в Очеретинській громаді московити також ударили ракетами. Загалом у області минулої доби росіяни пошкодили понад два десятки помешкань. Збройні сили України списали із лав ворожого війська вже понад чотириста двадцять тисяч окупантів. Такі звіти Генштабу. Напередодні знешкодили ще тисячу двісті п'ятдесят окупантів. У ворога мінус двадцять один танк, чотири десятки броньованих машин, а також півсотні артилерійських систем. Росіяни залишилися ще без однієї реактивної системи залпового вогню і одного засобу протиповітряної оборони. Більше в небо не злетять також майже шістдесят ворожих дронів, збили ще одну крилату ракету, а на дні моря навічно спочиває ще один російський корабель. Менше московитів і автотехніки – мінус п'ятдесят шість одиниць, а також спецтехніки – мінус дванадцять. Окупанти не облишають спроб просунутися на Новопавлівському напрямку. А на Авдіївському ворог атакував двадцять три рази, але марно. Наші оборонці відбили майже чотири десятки штурмів, про це звітує Генштаб.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак противника. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника. На Оріхівському напрямку ворог здійснив п'ять безуспішних атак. На Херсонському напрямку російські загарбники здійснили три безуспішні штурми позицій українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох пунктах управління, одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному складу боєприпасів, одному зенітно-ракетному комплексу «Бук М один» та одному радіолокаційному комплексу розвідки і контролю стрільби «Зоопарк один».
Гаага дочекається усіх. Путіну та його фейковій омбудсменці Марії Львовій-Біловій ордери на арешт оголосили ще рік тому. Тепер служителі Феміди беруться за топ-військових російських. Для початку тих, хто контролював та організовував масовані ракетні атаки. Про неминучість покарання, нові заяви Макрона і чеську підтримку. Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Встати, суд іде. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі має нові ордери на арешт найвищих російських злочинців. Йдеться про командувача дальньої авіації Сергія Кобилаша та вже екс-командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Їм закидають відповідальність за масовані ракетні атаки, які відбувалися рік тому. Ворог хотів знищити інфраструктуру України, але тепер його чекатимуть кайданки у будь-якій цивілізованій країні світу. Так само, як і Путіна, якому ордер на арешт Гаага видала торік у березні. Тепер кремлівський карлик чомусь вже не хоче рушати за кордон. Тепер його максимум – візит до Ставропольського краю та поцілунки місцевих пенсіонерок.
Берегите себя, берегите главное.
Законне міжнародне переслідування – це гарний сигнал від світу щодо перспектив Кремля та його підлеглих. Але ще кращий сигнал – це нові транші боєприпасів, які посилять зе ес у. Франція долучається до пропозиції Чехії закупити вісімсот тисяч снарядів для України. Це дуже корисна ініціатива, наголосив президент Еммануель Макрон. А ще знову говорив про свою ініціативу з посиленням України французькими військами.
C'était important de le faire parce que nous devons tous être conscients.
Було важливо зробити заяву про відправку західних військ в Україну, бо ми всі повинні усвідомлювати, що ця війна зачіпає і нас. Ми ніколи не хочемо бачити речі, якими вони є, але повинні бути свідомими. Ми вже два роки повторюємо на прес-конференціях, що війна повертається на європейську землю. Чи можемо ми відвернутися і гадати, що все триватиме так і надалі? Я так не вважаю. Тому це стратегічний прорив, до якого я закликав і який я цілком підтримую.
Shodneme se naprosto v tom, kdo porušil mezinárodní právo.
Ми всі згодні, хто порушив міжнародне право. Якщо ми поводимося в межах міжнародного права, то не повинні закриватися від можливостей підтримати Україну. Я з цим згоден. Ми повинні шукати нові способи, зокрема обговорювати можливу присутність в Україні у різних формах. Дискусію розпочали.
Без дискусії, лише вогневе ураження. Так минають дні для українських нацгвардійців у лісах у напрямку Кремінної. Що кажуть про активність ворога на межі Луганщини та Донеччини?
Вони почали працювати на е, якихось е, конкретних напрямках. Раніше там по всій зоні вони Били, то зараз на окремих напрямках вони пробують робити штурми, але безуспішно.
Безумовно, і тут ситуацію часто рятують дрони, які скидами та еф пі ві ураженнями зупиняють російські штурми, але лише одними безпілотниками бій не виграти, міркують артилеристи.
Дрони артилерію не замінять ні в якому разі, хоча дрони – це на, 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 насамперед дуже страшна штука, якщо вони є у ворога. Ну і в принципі, як ви помітили, я постійно дивлюсь в небо, бо дрони – це те, що знищує артилерію, так скажемо, більше всього. Випалюють там і е, тому воно все потрібне.
Снаряди від чеської ініціативи, новий пакет підтримки від США, власне виробництво. Насправді, українським військовим не критично, від кого саме надійде боєкомплект та очікувана допомога. Головне, щоб вона була, так само, як і плече союзників у війні з ворогом.
Підтримка дуже важлива. Дуже важлива, вона нам дуже потрібна. Самі чутки про те, що е, нам не буде допомагати там Захід, вже трохи насторожують.
Буде дуже важко піхоті, в першу чергу. Самий перший удар вони візьмуть на себе. Ми їх прикриваємо. А потім, ну, втрата наших земель, втрата наших позицій. Просто ми відсунемося знову назад. А якщо снаряди будуть, то можемо так, як і вперед піти, так як і залишитись на місці. Ну, скоріше за все, вперед піде.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
До віку за ґратами може провести зрадник і дезертир із Дніпропетровщини. Чоловік збирав розвіддані про сили оборони на Східному фронті. Служба безпеки затримала поплічника окупантів. Російський агент має диплом юриста Московського держуніверситету. Під час навчання його і помітили кремлівські спецслужби. Торік чоловік мобілізувався до Збройних сил і служив поблизу Бахмута. Зрадник одразу почав передавати росіянам інформацію про базування і переміщення українських підрозділів. Згодом фігурант утік із позицій і добрався до Вінниччини. Планував утекти до невизнаного Придністров'я через річку. Прикордонники затримали поплічника росіян у гідрокостюмі і ластах. Перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента США до Конгресу. Про це повідомляє видання The Washington Post. Президент Джо Байден виступить на спільному засіданні Конгресу вже завтра. Як стверджують джерела американського видання, Олену Зеленську планували посадити поруч із першою леді США Джил Байден і вдовою російського опозиціонера Юлією Навальною. Нібито саме це стало причиною відмови першої леді України. Офіс президента в коментарі інтернет-виданню «Українська правда» спростував це припущення. Олена Зеленська має завчасно заплановані події у своєму графіку, тож не зможе взяти участь у події. Почасти тому, що до Києва приїдуть вихованці дитячого будинку.
Очікувано, але не без сюрпризів. У Сполучених Штатах завершився супервівторок. Це один із найважливіших етапів президентської гонки у США. Праймериз демократичної партії відбулися в чотирнадцятьох штатах, а республіканці, республіканської – п'ятнадцятьох. Ще кандидати змагалися в американському Самоа, острівній території в Тихому океані. Гонка демократів не додала інтриги. Чинний президент Джо Байден конкуренції не відчув. Здобув перемогу у всіх чотирнадцятьох штатах, лише неочікувано програв в американському Самоа. У республіканців все куди цікавіше, хоча й досить передбачувано. Дональд Трамп здобув першість у дванадцятьох штатах з п'ятнадцятьох. Водночас його конкурентка Нікі Гейлі перемогла в штаті Вермонт.
We had fourteen people in the race.
На кону супервівторка голоси понад вісьмох сотень делегатів.
I've defeated a dozen of the fellas.
Для номінації на президентських виборах від партії необхідно понад тисячу двісті.
I just have, I just have one more fella I got.
Майже три гектари землі вигоріли через вчорашню пожежу на території столичного екопарку «Осокорки». Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Правоохоронці розглядають і версію підпалу. За даними Де Ес Ен Ес, загорілися суха трава та очерет. Спільно з рятувальниками та вогнеборцями пожежу приборкували екоактивісти і небайдужі мешканці Києва. Громадські активісти припускають, що пожежу влаштували зумисно. Організація «Екопарк Осокорки» на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що раніше невідомі вже погрожували підпалом, нібито щоби звільнити територію і розширити будівництво, яке триває поблизу. У військовій адміністрації зауважують, що територія екопарку має природоохоронний статус. За знищення флори і фауни Кримінальний кодекс передбачає ув'язнення на три роки або штраф у понад вісім мільйонів гривень. На місці пожежі працює слідчо-оперативна група, а також чергують пожежники. Два роки тому у Херсоні розпочалася масштабна хвиля протестів проти російської окупації. Десятки тисяч мирних беззбройних людей без страху вийшли проти солдатів російської армії. Тоді на місці подій була і наша знімальна група. Сьогодні разом із херсонцями Валентина Федорчук згадує ті події.
Рівно два роки тому, на п'ятий день окупації, тисячі херсонців вийшли на центральну площу міста, аби в обличчя окупанту та на увесь світ заявити про те, що Херсон – це Україна. Проти мирних протестувальників під стінами тоді захопленої обласної адміністрації вишикувались озброєні росіяни. Порожніми очима вони спостерігали за тим, що відбувається. Напевно, в уяві російських окупантів події мали розвиватися інакше. На такий спротив вони не очікували. Херсонці виходили на вулиці з синьо-жовтими стягами і вигукували гасла, аби російські військові забиралися геть. Олександр – херсонський фотограф. Каже, з'являтися з камерою перед окупантами було небезпечно, тож фільмував події на смартфон. Згадує, емоції були незабутніми.
Транспорт майже не ходив, ходило там кілька тролейбусів лише, пішки йшов на, на площу, на мітинг. Але я в той час ще не знав, що це буде найбільший, найпотужніший мітинг, мабуть, за всю історію Херсона. Я зараз розповідаю, у мене емоції, мурашки біжуть, тому, тому що настільки емоційно, настільки люди були щирі в своїх висловленнях, що ну, я такого за своє життя ну, точно не пам'ятаю.
У дні протестів окупанти зі спецслужб переодягалися в цивільний одяг і змішувалися з натовпом, щоб вишукувати активістів національного спротиву. Херсонка Оксана згадує, одного такого бачила на власні очі.
Знайомі підходили і казали, тут є переодеті русські. Я от просто пробігала і на одного так оком глянула і кажу йому, а ну скажи паляниця. А він мені своєю кацапською мовою, я ж тобі скажу, паляниця. Тобто реально я просто якось так оком вицепила русню, вони були перевдягнені в, як цивільні. Вот. І настільки було, стільки і у людей був підйом. Знаєте, ми, ми наївні тоді були, ми ж не знали, що, що будуть людей на підвали кидати, що будуть катувати, що будуть вбивати просто м- за жовте-синє.
Попри всі небезпеки, від самого ранку з херсонських околиць жителі прямували до центру міста, де зливалися у величезний натовп. Тоді на місці подій у Херсоні перебувала знімальна група П'ятого каналу, яка зберегла унікальні кадри інтерв'ю протестувальників. Люди розповідали, що жодної Росії бачити тут не хочуть, а Херсон завжди був та залишатиметься українським.
Пришел на митинг, потому что весь Херсон с ужасом увидел по включенным, которые нам включили по российским телеканалам, что, оказывается, наша, наш город уже якобы хочет присоединиться к России. Мы все в ужасе это увидели, пришли сюда заявить свой протест, что это не так, что мы категорически против, что Херсон всегда был Украиной и останется, и что бы они тут ни делали, что бы они ни придумывали, мы никаким образом не собираемся сдаваться.
Последние несколько дней показали, что Херсон стойкий город, что люди хотят оставаться Украиной, что они не хотят никакой тут х- х- ХРН или как там у них называется, хрени этой. Никто этого не хочет. Я люблю наш город Херсон, и Херсон — это Украина.
Вже за декілька тижнів у місто завезуть спецпризначенців підрозділу СОБР, які почнуть обстрілювати протестувальників світлошумовими гранатами та розганяти натовп сльозогінним газом. Та навіть попри обстріли, викрадення активістів та залякування, мирні протести тривали до квітня дві тисячі двадцять другого.
Херсон – це Україна. Ми вже давно знаходимося в окупації, але херсонці, вони незламні. Ми тримаємося, ми виходимо, не дивлячись на те, що нас розганяють, ми все одно Ми бачимо Херсон тільки в Україні.
Кадри херсонських протестів облетіли увесь світ, а херсонці вразили своєю сміливістю та патріотичністю. Згодом спротив перейшов у підпілля і до самої деокупації Херсона давав росіянам про себе знати. А шостого березня дві тисячі двадцять третього року Херсон отримав звання міста-героя. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, п'ятий канал.
Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Це одна з найвідоміших цитат головного командира УПА Романа Шухевича. У сімдесят четверті роковини з дня його загибелі пам'ять героя вшанували у Білогорщі поблизу Львова. Шану віддали на руїнах його музею, в який влучив уламок російського шахеда. Там відкрили виставку про життєвий шлях Шухевича, провели панахиду і поклали квіти.
Чим далі ми йдемо від тих часів, тим сліди губляться ще більше і більше.
Пані Марія до будинку в селі Білогорща приїжджає щороку. Саме тут її батько прийняв свій останній бій із загоном радянських спецслужб. Де поховані його останки, невідомо й досі.
Це місце, де він загинув. Це місце, де він останній бій прийняв і він тут загинув. Ми ж тіла його не, немає, могили його немає. От одиноке, що було з ним безпосередньо пов'язано, то, власне, цей будинок, де він е, відстрілювався і де він загинув.
Ще минулого року музей Шухевича виглядав ось так. Тепер на цьому місці руїни. першого січня в будівлю влучив уламок російського шахеда. Пожежа випалила приміщення, залишивши шматки потрощених стін. Та вороже залізяччя не завадило вшанувати героя у день його загибелі. Тут відкрили виставку «Знайти Романа Шухевича».
Наша ідея була в тому, що серед цієї всієї історії, героїчної історії УПА, визвольного руху, часто генерал армії, він губився як постать, як людина, як людина, яка мала свої переживання, як людина, яка приймала рішення, котрі впливали на долю сотень тисяч військових. І цей проект ми пропонуємо його знайти Романа Шухевича, знайти його в дитячому віці, знайти його підлітком, знайти його, як він став генералом і як йому доводилося жити до свого останнього бою.
Про це розповідають два десятки інформаційних банерів. Їх підготували за мотивами біографічної праці наукової співробітниці Центру досліджень визвольного руху. З архівами працювати було непросто, каже авторка, адже радянська влада намагалася знищити документи.
Роман Шухевич і його соратники, вони створили, по суті, паралельну підпільну державу, паралельну систему. Роман Шухевич, коли зрозумів, що конфлікту між Заходом і Совєтським Союзом у сорокових роках не буде, ну, осяжний термін часу не буде, то він провів По суті, демобілізацію своєї армії з розрахунком на те, щоб збереглося покоління, яке пам'ятає, яке має уявлення, як воно має бути, і яке в стані мислити з точки зору України.
А до того був Пласт, підпільна боротьба в складі ОУН, оборона Карпатської України. На початку сорок третього року Роман Шухевич очолив Українську повстанську армію та взяв собі підпільний псевдонім Тарас Чупринка.
Я оцінила Шухевича насамперед як стратега. Це насправді була не просто дуже розумна людина, але людина стратегічного мислення, яка насправді вміла дуже добре використовувати всі можливості в позитивному сенсі.
Головним командувачем повстанців Роман Шухевич був аж до самої смерті.
Ми мусимо то, то, то наш обов'язок, наш обов'язок прийти сюди, показати молодим.
Пам'ять Романа Шухевича вшанували хвилиною мовчання і квітами. Священники провели панахиду. Відвідати виставку «Знайти Романа Шухевича» можна буде у Львівському музеї-меморіалі жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Триватиме вона до тридцятого червня, дня народження Шухевича. А от музей у Білогорщі після російського удару хочуть відновити. Для цього оголосили всеукраїнський конкурс проєктів. У «Європейській солідарності» вважають неприпустимою зміну зовнішнього вигляду будівлі, бо так музей може втратити свою автентику. Ба більше, гарантійний лист на чотири мільйони гривень для відновлення закладу надав фонд Петра Порошенка. Та прийом заявок на участь в конкурсі триває. Переможця оголосять у травні. Євгенія Алдошина, Анастасія Ярмоловська, П'ятий канал.
Онлайн-сервіси та інтерактивні дошки. За ними майбутнє, переконані в одному з ліцеїв Дніпра. Завдяки цьому вдалося посилити інтерес школярів до навчання і поліпшити знання випускників. Хваляться досягненнями. Частина їхніх учнів успішно склали іспити і навчаються за кордоном. Побувала в ліцеї наша Наталія Москаленко.
Hello, everybody. How are you? Great. So let's get started today. Yes. Take your seats, please.
На її уроки тільки зі смартфоном. Пані Алла, вчителька англійської мови однієї з дніпровських шкіл, вже давно відкрила для себе нові методи викладання у ліцеї. За цифровізацією майбутнє, переконана педагогиня.
Я вважаю, що англійська мова завжди була, завжди була, буде і є дуже важливою, бо всі комунікації в світі проводяться англійською мовою, ми це знаємо, так? І, звичайно, це не не дуже такий легкий предмет, це один із важких предметів для навчання. І е, треба намагатись, і дуже багато зусиль Для того, щоб вивчити мову. І, звичайно ж, practice makes perfect – практикувати.
Жодних підручників із застарілої програми, лише онлайн-сервіси, які допоможуть у вивченні англійської. Її торішні випускники успішно підтвердили найвищий рівень володіння англійською та продовжують здобувати освіту за кордоном.
Ми використовуємо ігрові технології, такі як Kahoot і WordWall. І зараз почали активно застосовувати Jamboard, це інтерактивна візуальна дошка.
Саме ці онлайн-сервіси розвивають навички, які необхідні школярам, зазначає педагогиня. Щоб перевірити матеріал, який вивчали на попередньому уроці, пані Алла сама створює тести, опитування або вікторини за допомогою спеціальної ігрової платформи Kahoot. Нову інформацію учні закріплюють під час роботи у парах на онлайн-сервісі Jamboard. Школярі мають створити проєкт та презентувати його перед своїми однокласниками. Тема сьогоднішнього заняття – спорт.
We have different sports <clears throat> like this we are. We Yes.
Your photo? Yes, your photo. Okay.
Мар'яна – семикласниця, і саме її команду вчителька відзначила як одну з найкращих.
Дуже сподобалась моя команда. Мені дуже сподобалося, як працював мій друг та моя подруга. Сьогодні ми користувалися Jamboard. Ми робили спорти, вважали, як їх, що є в спортах, коли і з чим пов'язується go, play, do.
Щоб досягти гарного результату під час таких спільних завдань, школярі вже розробили свою тактику. Кажуть, основне – правильно розподілити ролі.
Наприклад, Маша, ми з нею в команді працювали, вона гарно ну, зможе знайти якісь дуже цікаві малюнки і картинки, і тому я їй пропоную: Маш, будь ласка, знайди там картинку з баскетболом, волейболом, можливо, ну тобто так. А, наприклад, Соня, вона може швидко написати, і вона швидко напише текст, і тому я їй пропоную це зробити.
Під час уроку розпочалася повітряна тривога, тож усі швидко пішли в укриття.
У нас класне бомбосховище.
У нас очень большое.
Так.
А що там є?
Інтернет, там є. Інтернет, Wi-Fi дуже гарний.
Дошка є.
У школі навчаються близько п'ятисот учнів, викладають предмети тридцять п'ять учителів. І всі вони знаються на сучасних платформах та технологіях. Кожен клас обладнаний інтерактивними дошками та комп'ютерами. Штучний інтелект та цифрові технології набирають популярності у Дніпрі. Тож невдовзі цей заклад ділитиметься досвідом зі ще трьома десятками шкіл міста.
Вчителі розуміють, що сучасні підходи до навчання повинні у нас бути, бо у нас для того є, є всі умови, і ми навчаємо своїх учнів на високому рівні технологій, саме інформаційних технологій.
Kahoot – це круто!
Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Крапка в цьому випуску. Наступне дивіться вже о тринадцятій. Не пропустіть.